Всіх з Новим роком, дві тисячі двадцять третім. Е, хочу вам подякувати ще, що дуже багато людей подивилися відео з Новим роком. Ось буде посилання на нього. І сьогодні ми проведемо з вами дуже цікавий день. А, ну, спочатку ми приготуємо вечерю, а потім поїдемо в Blue City. Там потрібно мені дізнатися про водійські права. І розповім вам, як можна поміняти водійські права тут, е, українські на українські. Подивимося, чи в мене це вийде, тому що на сайті неможливо записатися. М, Там, е, написано, що немає вільних місць, і там тільки є дев'ятого числа, а мені потрібно аж після двадцятого записатися. І, а ті, е, числа не показані. Тому будемо їхати з вами і дізнаватися, що це там робиться і як можливо записатися. Так, поки камера заряджалася, я вже приготувала вечерю. <laughs> Зараз вам покажу. Пюрешечка і курочка карі. І будемо з вами збиратися і вже їхати в галерію.
I like to be educated.
Показую вам, як я шукала, де замінити українські права. Вводимо Д П Д документ Варшава. Ось їхній сайт і адрес в Варшаві. Заходимо. У нас відкривається така сторінка. Тут адреса, коли працює, номер телефону, але в Польщі ти не можеш їм дзвонити. Записатися онлайн. Ось написано, що важливо, якщо ми в Варшаві, в Кракові або в Гданську, здійснюється запис виключно Viber, Telegram. Тобто ми не можемо їм позвонити. І вибираємо, що нам краще, наприклад, через Viber. І тут потрібно надіслати номер телефону їм. От, можна поділитись номером, надіслати номер. І написано, що ваш аккаунт підтверджує ваш номер телефону. Далі. Не буду інформацію показувати. Потім паспортний сервіс і обмін посвідчення водія. Потрібно ввести, що ви не робот.
І нажимаю ще раз посвідчення водія. Тут будуть у нас тільки шість днів. І написано, вибачте, але в цьому підрозділі ну, немає. Але скільки не обновляю, майже немає місць. Тому я вам рекомендую прийти по тій адресі та запитати, що вам потрібно. Я приходила в чотири години дня, і там майже не було людей, і доступно можна було запитати, що вам потрібно. Наприклад, я хочу замінити права, і мені прийти потрібно в той день, коли права закінчаться, і взяти талончик і сидіти, чекати свою чергу і, можливо, так їх обміняти. Також на сайті буде написана ціна, скільки ви повинні заплатити за це, за цю послугу. Тому ось так. Була я в Бідронці, купила продукти на двісті двадцять злотих і зараз вам покажу, що я купила. От всі мої покупочки. Розбираємо з вами. Крабові палички взяла на салат, потім взяла фарш на бургери і на пельмені, кукурузку на салат, е, грибочки, мій любимий сок з бананів, потім творожну таку масу, яйця, е, печенька на чизкейк, рибку, до борщика таке м'яско, потім морковка, бурячок, на чизкейк таку теж масу, потім два печива, шоколадний із мигдалем, вершки, молоко, грибочки, для бургерів і просто хліб, помідорки, грудинка, шинка, сирок, молоко, соус, тісто і укроп. Потім мандаринки, апельсинки е- і м- борошно. І туалетна бумага, і там ще чуть-чуть вкусняшок, і все. Така покупка в мене вийшла. Будемо зараз з вами обідати.
Я йду мити собак. Одна собака вже втекла. Ти втекла? Ти вже лапи помила? Ідем, ідем лапи мити, ідем. Друга собака в ожиданні. Сидіть. По коврику. Так, ще. Хлебись. Белі, улыбайся. Щоб камера не навернулася. Ауч. Значить, тут можна ставити музику. <laughs> Виходимо. Сідаємо. І так, моменту. Слип. Так. Так. Раз лапа. Два лапа. <laughs> Ти підставляєш лапу. Три лапа. Зопа. І чотири лапа. Мойка собак часть перша окончена. Мойка собак часть друга. Так, тут то сюди. Дальше улыбайся. Стій, стій. Чекай. Передня часть помита. Опа. Полотенце. Так, полотенце другої собаки. І раз лапа. Дай лапу. Два лапа. Стій, стій, стій. Три лапи дай. Рідне полотенце. Ще лапа. І ще лапа. Так. Мойка собак окончена. Начинается часть кормления собак. Що? І кого? Пен, ти їсти будеш? Не знаю. Насипаємо стільки. Стій! Це на. Ну ви її знаєте.
Що за відео було?
Ти мені іспортила мою часть кормежки собак. О, да.